Дарина Бабенко як сьогодні пам'ятає той день, коли її чоловік Олег самовіддано вирішив стати на захист України. Тоді не вірила, що він може повернутися з війни на щиті. Солдат Олег Бабенко загинув 28 грудня 2022 року внаслідок танкового обстрілу біля населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Дружина говорить, що Олег завжди був сміливим, але йдучи на останню позицію, неначе щось відчував.
Коли він пішов на позицію останню, їх виділили із 110-ї бригади. 17 чоловік. І він мені подзвонив, я була тоді в батьків, він мені подзвонив і сказав, що Дарин, нас 17 чоловік відправляють. Це перший, каже, раз, що ми будемо взагалі без зв'язку. І це єдиний раз за період війни, що він мені сказав, що йому страшно. Ну, я його спитала, кажу, чого? Кажу, ти ж казав, кажу, що у тебе вже як привичка вона. Він каже, ну мені чогось страшно, каже, там всі незнакомі, каже, тільки наші 17 чоловік, каже, начальство зовсім друге, командироване зовсім друге, каже, щось мені, каже, не по собі.
Коли почалася повномасштабна війна, перед Олегом Бабенком не стояло питання, що робити. Він одразу ж вирішив стати на захист нескореної України, свого дому і своєї родини. Дітей і дружину він відправив на Волинь, а сам повернувся до Миргорода і пішов до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Дарина Бабенко розповідає, у Миргороді добровольців було достатньо, тому йому відмовили. Та це не зупинило жагу хлопця долучитися до війська, бо ж ховатися від війни Олег не міг.
І вони вирішили, що чого ж вони будуть сидіти тут, якщо сім'я там, і вони вернулися туди. На цьому вся історія не закінчилася, вони взяли кума під руку, точніше, Олег взяв кума під руку, вони пішли туди в воєнкомат. І вже в тому воєнкоматі їх вже взяли. І я пам'ятаю, як сьогодні, типа, я до нього така дзвоню, кажу, ну що там? Кажу, все нормально? Він каже, да, все хорошо. Ну я ж думала, що все хорошо. І він тоді заходить в хату, я кажу, ну що, типа, все нормально, опять же ж питаюся. А кум такий, каже, да, нас завтра забирають. І я така повертаюся до Наташі, до куми жінки, кажу, я не поняла. Ну, та він мені теж казав, що все нормально. Я така на Олега кажу, я не поняла. А він каже, ти ж хочеш сказати, період війни це не є нормально? Тетя Оля, мама його дуже плакала. Вона, може, що старша жінка, вона більш розуміла, що таке війна, а я все-таки, в мене молоді зовсім роки, я не очікувала, що все буде нас. Ну, це для мене була це неізвісність. Я не знала, що наскільки буде багато загиблих хлопців, наскільки все воно розкрутиться на такий довгий термін.
Клята війна зруйнувала життя всієї великої родини. Олег Бабенко був справжнім сім'янином, дуже любив та підтримував свою маму, сестру і племінників.
Олешка для мене завжди був маленьким хлопчиком, так як він менший мій брат. Менший на 9 років. Значить, я його виростила із пелюшок, як говорять.
Коли 8 березня, не 22 грудня, а 8 березня нас забрало його, тому що 8 березня він пішов на передову, саме служити він пішов. Тоді і в очах він виріс, і подорослішав в один момент. Переріс із маленького хлопчика на відважного героя, який словами, як я буду дивитися в очі своєму сину, коли я ховатимуся, як він виросте. З цими словами він пішов захищати нашу Україну. Крайній раз, коли він зателефонував, він сказав таку фразу: «Люба, бережи маму». І все. Проберегла я маму рівно один рік, один місяць і один день. На жаль, мама дуже сумувала за ним, дуже горювала і, напевно, вона пішла туди до нього, бо йому там складніше, він там сам. Намагаюся підтримувати разом із своєю родиною пам'ять про нього. Пам'ять тим, щоб про нього люди говорили, не забули. Це було головне бажання нашої мами, щоб його не забули. В день народження 10 червня ми відзначаємо День пам'яті Олега Бабенка кубком з плавами на байдарках, де діти між собою змагаються, тому що діти – це наше життя, це наше продовження, це те, ради чого пішов захищати нашу країну мій маленький, але такий відважний брат.
Народився Олег Бабенко 10 червня 1994 року в селі Кибинці. Навчався у місцевій загальноосвітній школі, після закінчення якої вступив до Полтавського нафтопереробного коледжу. Працював охоронником окремого підрозділу воєнізованої охорони управління безпеки у Кременчуцькому ПАТ «Укртатнафта», а потім у Кибинській гімназії оператором теплогенераторної. Власну родину з Дариною Олег створив рано. У пари народилася донечка Єва, а пізніше – син.
У нас все дуже швидко розпочиналося. Я людина, яка почала сімейне життя в 15 років. Я була рядом біля нього, я відучилася, і коли я вже отримала диплом, я вже була вагітна Євою. Відносини в нас дійсно дуже швидко розпочалися, так сказати. Ми от дуже багато говорять, що от Олешка спішив жити в останнє время іменно, а мені кажеться, що наоборот, ми з ним спішили жити. Міша в нас з'явився так і заплановано, і дуже неочікувано. Це була дуже бажана дитина, він її ждав, це син. Його ждав, це син. І, як сказати, спори в нас були по поводу його імені. <laughs> Но все-таки Я рада, що я тоді, так сказати, дозволила йому що першу, що другу дитину назвати. Називав наших дітей він.
Дарина пам'ятає Олега щирим і добрим і зазначає, що він завжди був готовий прийти на допомогу.
Він був, ну, дійсно щира людина. В нього не було такого, там бували різні ситуації. Я кажу, ну Олеж, ну подивись, ну тут ну отак. А він, ну не може такого бути. Він увірив. Я впевнено можу сказати, що він вірив в те, що от люди всі хороші, що немає поганих, немає таких людей, які можуть обманути, підставити. Він завжди вірив в те, що люди хороші. І ще хочу підмітити, що він був дуже турботливий. Він мені допомагав з дитиною, він міняв підгузки, він робив усе сам, тому що я не могла встати. Я тиждень лежала просто на кровать. Він робив це все сам. І не було ніяких таких якихось у нас заминок, таких цих. І, напевно, третій факт, який я хочу відмітити, все ж таки, як не крути, які у нас життєві ситуації не були, він був дійсно сім'янином. Коли в мене була температура 38,4, на дворі була метелиця, на дворі був великий сніг, йому мама наділа кульочки <laughs> на ноги, і через поле він йшов до мене пішки.
Олег Бабенко проходив службу у 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка на посаді артилериста.
Єдине, що я уже пізніше, згодом, я дізналася, що він на Донецькому напрямку, що він в 110-й бригаді, і що він на направленні Авдіївка. Я знаю, що там в некоторих посілках він там далі був, часто вживалася зоря, але от саме таке, що от в пам'яті дійсно є, це оця Авдіївка.
Попри складнощі пекельного фронту, Олег Бабенко знаходив можливість спілкуватися з родиною. Дарина розповіла, що аби бути на зв'язку, Олег навіть зробив пристрій, завдяки якому мав доступ до інтернету.
А колись попало було так, що якийсь осколок, да, тоді загинув його побратим Юра, і коли був оцей обстріл, оцей осколок попав його ось цю чудо, як він говорив, чудо-юдо антенка, мій інтернет. Попав і все, зв'язок обірвався. Я переживаю, я нервничаю. Та вся сім'я переживала, нервничала, де він є. Ми ж знаємо, що в нього з собою свіже чудо-юдо інтернет. Як це так виходить, що в нього зв'язку нема? І він пішов на інші позиції. Я не знаю, чи це можна говорити, чи це не можна говорити. Але так він мені говорив, що він ходив на інші позиції, щоб просто відписатися.
Новий рік родина хотіла відсвяткувати разом, але Олег з побратимами поїхав на бойове завдання, яке, на жаль, стало останнім в його житті.
Він мені говорить, каже, відміни маршрутку, каже, тому що я точно розумію, що я не успіну взагалі. І тоді він мені ще таки сказав фразу, навірно, ну, я як до батьків їхала, в нас ніколи не було з ним якихось таких, ну, проблем. Ну, поїхала і поїхала, ну, приїхала і приїхала, його все одно вдома нема.
Тоді він мені сказав так: навірно, ти знаєш, Дарін, собирай вещи, їдь додому. Мені кажеться, вдома тобі буде лучше.
Страшна новина про загибель дорогої людини стала тяжкою для родини. Вірити в те, що відважний Олег загинув, не хотів ніхто.
Я вмиваюся і чую, це не сказати страшний, це просто кошмарний крик. Я чую, що тютя Оля плаче, сильно так плаче. А біля неї тоді вже сиділа її дочка Люба, сестра Олешкина. І так вона присіла, я хорошо пам'ятаю, і тетя Оля сиділа на лавочці, а Люба присіла отак на коліно, і так оперлася об голову, а ліктем об її ногу. І я кажу, що з Олегом, а Люба повертається до мене і каже: Олега більше нема. Я готова була почути все на світі, що там без рук, без ніг, та будь-що, як люба жінка скаже. Я готова була почути абсолютно усе. Ну тільки не те, що його нема. І мені перед похоронами Олег приснився, каже: Дарин, каже, ну тільки не кричи, я тебе прошу, ну щоб тихо, спокійно було. Я ж, блін, держалася, все ж було тихо і спокійно. Я ж не кричала, я не плакала, я не істерила, я сиділа собі тихенько. Ну і думаю, неспроста він мені так приснився.
Олег Бабенко працював оператором відділення протитанкових керованих ракет, але останній бій провів у піхоті. Разом з ним того дня загинув хороший друг родини Олександр. Свій біль Дарина розділила з його дружиною. У пам'ять про чоловіків вони зробили собі татуювання.
Саша в них був водієм. Якось він получився, що він попав в ось оцю піхоту теж вместе з Олегом, хоча ні Олег не піхотинець, ні Саша не піхотинець. Я хочу це підмітити, що вони люди, які не навчалися на це. Як вони взагалі туди разом попали, і я узнаю, що із 17 чоловік загинуло іменно два наших. У мене була віра, що це якась помилка. Я дзвонила до Максима, кажу: Макс, ти його точно бачив? Ти його точно бачив? Він: да, я їздив в Дніпро на опознання. Кажу, ну це точно він? Він: да. Ну я думала, може якось там якісь... Я вірила. Я до останнього вірила, мені, мабуть, в цій вірі допомагало те, що він должен був бути без зв'язку. І я знала, що він не відпише. Я писала, що це брехня, що тебе з кимось попутали. У мене там ціла переписка була за останні дні. Виносять цей гроб, і там лежить він. А я його ніс збоку знаю із тисячі, із мільйона, реально. І я бачу, що це він.
Все буде добре – це вислів, який часто повторював Олег Бабенко. Нагадування про чоловіка назавжди залишилося із цими словами в іншому татуюванні, яке зробила Дарина.
Тут червона ниточка, це все задумка, це все не просто так. Червона ниточка, то кохання в нас обозначає. Тут видно ці ж пшеницю, колоски, на колосках синє-жовте. Кажу, тільки ж давай додамо ізюмінку. Він: яку ізюмінку? Кажу, давай твоє коронне. Він: все буде добре. Кажу, давай. Тільки кажу, давай твоїм почерком.
А тоді у нас не було на квартирі ні ручки, ні листочка, ні нічого. Він думав, що ми про це проговорили і ми про це забули. А я ж то приїхала додому, я спочатку зробила ось оцю, а потім ж кажу, давай на листочку пиши, все буде добре. І він мені написав таким, це його почерк. Як узнала, що його нема, ще навіть похоронів, по-моєму, не було. І я поїхала і добила. І я так здихнула, думаю, ага, то есть ти вже в мене є, ти вже зі мною.
Життя родини Олега Бабенка після його загибелі дуже змінилося, розділилося на до і після. Нині Дарина живе в іншому місті, сама виховує дітей і намагається зберегти для них пам'ять про батька.
Все ж таки на дітей воно дуже багато чого дає. І багато якось на психіку, напевно. Вона спокійна, така адекватна дівчинка, але їй боляче, їй болить. Так як Міша такий жвавий хлопчик, в основному, ну, звісно, він підростатиме, що Єва розкаже, що я розкажу, звісно, він знатиме, але він більш не помне. А от з Євою набагато тяжче. Єва вже дівчинка, яка була тим паче папина доця, то їй важко, їй дуже важко. Мені життя так підносить такий великий букет, що заболіли обоє малі, і температура була по 40, і ти з комнати в комнату бігаєш до одного, до другого. Я так бігаю і думаю, ну ось воно, життя, одиночество.
У пам'яті родини назавжди залишиться останній подарунок люблячого батька – власноруч зроблена гойдалка. І безліч інших моментів, які родина за ці роки пережила разом.
Це було в Єви день народження, і він робив качелю, таку із труб, така, що гойдається, гарна така качеля, можна сказати, лишив таку немаленьку пам'ять про себе. Він робив її своїми руками, йому ніхто його не допомагав. І він оце пиляє ось цим диском, цей диск так з болгарки вискакує, і ми з тітю Олі так стоїмо на нього кліпаємо. Не переживайте, все нормально. Все ж таки він був безстрашний, це теж треба включити в перший пункт.
Олег Бабенко бачив геть усе – війну, смерть, відчай, відчайдушність, доблесть, героїзм. Але війна забрала його у вічність, залишивши болісні рани на серцях рідних та близьких і спогади про неймовірного односельця. Вічна слава герою і усім, хто ціною власного життя наближав неодмінну перемогу України.